Торгували і купували. У Сумах відбувся обласний продовольчий ярмарок. Продавці з різних районів хизувалися своїм товаром і приваблювали покупців. Представили борошно, хлібобулочні, кондитерські та макаронні вироби, свіже м'ясо і ковбаси. Чи заманили споживачів і які правили ціни, знає Анна Книж.
Чи то через негоду, чи з іншої причини, втім сьогодні на ярмарку не дуже людно. Не надто великий асортимент, так само небагато і покупців. Але продавці не втрачають ентузіазму, хвалять товар. Пан Анатолій із Недригайлова гордо демонструє продукт сімейного бізнесу, просить двадцять п'ять гривень за літр.
У мене олійниця, я підприємець, переробляю. У мене олійниця, я підприємець, переробляю соняшникове насіння на олію. Ну і привіз з Суми на ярмарок цей чудесний продукт. Олія достойна, я думаю, цього ярмарка по освітленню. Я добився цього качества. Люди задоволені.
Із Глухова на ярмарок завітав і птахівник, справжній фанат своєї справи. Говорить, виставляється в обласному центрі регулярно, і його пір'їстий товар традиційно користується попитом.
Молодняк э, породы кохинхилов, гамбургские куры, э, золотые фазаны. Есть пятьдесят гривен, есть восемьдесят гривен. Вот эти по двести гривен пара. Фазаны двести гривен самец, это самый его молодой.
Великий вибір мають любителі солоденького. Ласощі привезли, зокрема, з Тростянця.
У нас витушка вкусная, сдобная. Здесь у нас повидло, плетеночка, булочка в шоколаде с начинками, с мармеладом, шоколадом, сгущенкой. Есть круассанчики разновидные с мясом, сыром, клубника, малина, вишня. Покупатели пользуются спросом, да, берут продукцию.
Беруть, але не завжди круасани.
Что он мягкий и, и светлый. Когда-то кушал, хороший был. А в этом году не знаю, какой получится.
Широко представлені на ярмарку також саджанці та інша городина.
Сейчас цены сниженные. Цена у нас на уровне, будем говорить, потому что саженцы очень качественные. Они, во-первых, прошли сортоиспытания в нашем регионе, не подмерзают. Сейчас больше покупают косточковые и яблоню.
Ми самі з Тростянця приїхали до вас в Сумщину, привезли нам клубнику, привезли рози, привезли, привезли редиску і тому подобне. В основному цвіти.
Сумчани великих пакунків із ярмарку не несуть. Говорять, прийшли тільки за найнеобхіднішим.
Лук и мед.
Как цены вам?
На лук, на мед устраивают, а больше нам ничего не надо.
Романсы по шесть. А почему выбрали? Ранний сорт.
А що ще купили на ярмарку?
Розочки, капусточку.
Ось розочки зараз. Ми тільки прийшли. Ну, я дивлюся, там такі нормальні, помірні ціни.
Такие цены, как и на рынке.
Найбільша черга за ковбасними виробами. Та й тут беруть не завжди делікатеси.
Я смотрю, зельце сорок три, а в магазинах по шестьдесят пять, по шестьдесят семь. Естественно, <laughs> конечно, для нас, пенсионеров.
Ливерной колбаски купила и все, и зельца. И больше нечего, денег нет.
Анна Книж, Олександр Олексієнко. На часі новини.